У Житомирі обирали переможців обласного етапу конкурсу дитячої творчості «Майбутнє країни очима дитини». З метою виховання культури сумлінного платника податків у школярів та ознайомлення їх із професією фахівця податкової справи Державна фіскальна служба України проводить такі конкурси ще з дві тисячі першого року.
Щороку ми проводимо цей конкурс. Вже з дві тисячі першого року конкурс проводиться, що називається «Податки очима дітей». Цього року конкурс трошки змінили і назвали його «Майбутнє країни очима дитини». Щороку багато робіт надходить до головного управління Д Ф С Житомирської області, десь приблизно п'ятдесят-вісімдесят робіт. Якщо взяти загалом, скільки прийняло участь в конкурсі, то десь біля чотирьохсот робіт це по Житомирській області.
У кожній номінації буде свій переможець. Всього їх три: кращий малюнок, кращий літературний твір та комп'ютерна презентація. Переможці обласного етапу представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському етапі конкурсу.
Законодавець пише закони, і тільки ці закони розуміє той, хто працює з цими законами. А вже щоб зрозуміти для дітей, як, що таке податок і для чого він, його вирішили виразити в, в малюнку. І от діти тепер, як вони розуміють, що таке податок, для чого він потрібен, вони виражаються в творчості.
Члени журі ретельно перевіряють кожну роботу. Також вони розповіли, за якими саме критеріями визначаються переможці.
Робота учасника повинна бути оригінальна і неповторна, а також вона повинна відповідати умовам конкурсу даного. Тобто це передати якусь таку податкову грамотність людини і показати в тому малюнку, як можна не боятися податків, не ховатися від податкової сплати, і як дитина розуміє, куди йдуть кошти, які сплачують їхні батьки, на розвиток яких галузей. І це все діти передають в своїх малюнках.
Державна фіскальна служба Житомирської області відзначить усіх переможців за трьома номінаціями. Переможці всеукраїнського етапу відправляться влітку на відпочинок в Карпатський арт.